Ну і ще одне доручення отримали вже міністр палива, енергетики та НКРЕ. Прем'єр-міністр просить, щоб вони пояснили населенню, звідки взялися такі тарифи на газ, щоб конкретно по цифрах пояснили, за що, власне, українці будуть платити за новими тарифами. Крім того, прем'єр сьогодні посварив мерів міст, мовляв, за те, що вони не вимкнули вчасно опалення, мовляв, на вулиці вже тепло, іноді навіть жарко, але батареї все одно в українців гарячі. І за підрахунками прем'єра, лише в Києві кожні 10 секунд за таких умов спалюється середня заробітна плата українця. З якими словами він звертався, власне, до НКРЕ і що вони мають робити з тими, хто вчасно не вимкнув опалення, давайте послухаємо далі.
Я звертаюсь до Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг як до незалежного органу і до профільного міністерства. Значить, так далі не повинно бути. Якщо хтось хоче палити газ тоді, коли на вулиці жара, штрафуйте підприємства теплокомуненерго. Ставте їм окремий тариф з штрафом за неефективне використання газу. І при цьому, щоб жодна копійка такого штрафу не йшла в тариф для населення і в платіжки для населення. Хай платять власні гроші.